Кожного разу, коли ми буваємо у Києві, завжди заходимо сюди, на це святе місце, звідки почалася щось тут з інтернетом, але ми тут будемо зараз молитися.
Українських воїнів, захисників, що останні дні віддали своє життя за волю і незалежність української держави, наших побратимів, посестер. Упокій їх у місті світлу, у місті квітучому, у місті спокою, де немає ані недуги, ні журби, страждань. Бо Ти є воскресіння життя і спокій загиблих героїв, Христе Боже наш, Тобі славу посилаємо. І з безначальним Твоїм Отцем, Пресвятим Благим і Животворчим Твоїм Духом, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Благословенний Бог наш, завжди, нині і повсякчас, і на віки віків.
Амінь. З духами спочилих праведників, душі рабів твоїх спасе упокій, і прийми до блаженного життя біля себе, чоловіколюбче. Оселя Твої, Господи, де всі святі Твої спочивають, упокій душі рабів Твоїх, бо Ти єдиний чоловіколюбець. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, ти є Бог, що зійшов до пекла і розбив кайдани закованих, самі душі рабів Твоїх упокій. І нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Єдина чиста і непорочна Діво, що Бога без сімені породила, молися за спасіння душ їх.
Помилуй нас, Боже, з великої милости Твоєї молимося, вислухай нас і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимося за спокій душ спочилих героїв, героїв Небесної Сотні, між ними нашого брата у Христі, Олександра і всіх героїв, українських воїнів, захисників, що віддали своє життя за волю і незалежність української держави у боротьбі проти московського окупанта, щоб Господь Бог оселив душі їх там, де праведники спочивають.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Милості Божої, Царства Небесного, відпущення гріхів їх у Христа, безсмертного Царя Бога нашого, просимо.
Подай, Господи, Господи, помилуй.
Господу помолимо. Господи Ісусе Христе, Боже наш, Ти сказав, більшої любові ніхто не має, коли хто душу свою положить за друзів своїх, і сам дав приклад тієї жертвенної любові, Тебе просимо, поглянь ласкавим оком Твоїм на любов велику тих, які загинули за Україну, що у знаних і незнаних пам'ятних і забутих могилах сплять, в Україні і на чужині спочивають батьків і матерів, братів і сестер, синів і дочок наших, тих, що від віку і наші дні впали в боях, померли від поранень, були замордовані в тюрмах і на засланні, у, покол... у полоні та в катівнях. Вони в боротьбі з неправдою, кривдою і зім'ям Твоїм виступали, в обороні правди і народної волі для вічної Твоєї слави голови свої зложили. Прийми їх, Господи, перед свій престол, та дозволь, щоб їхні труди і кров надаремне не пропали. Дай, щоби не марною була жертва їхня, а щоби на обильну кров'ю героїв политій землі виросли квіти, квіти братньої любові, зійшло сонце щасливої долі вольного народу соборної України. Між ними задай Боже нашого героя Небесної Сотні Олександра і всіх героїв Небесної Сотні, усіх воїнів, що ми їх тут на цьому Майдані Незалежності України в нинішній день державності і святого рівноапостола Великого князя Володимира молитвами нашими їх усіх поминаємо. Всіх їх, Господи, українських героїв причисли до грона вірних своїх своїх спадкоємців Небесного Царства свого. Вони гідно пройшли тернистий шлях життя свого, а геройською смертю дали найвище свідоцтво правдивості і святості, найбільшої заповіді Твоєї заповіді любові. Прийми їх, як прийняв ти жертву праведного Авеля, і ради свого великого милосердя прости їм усі гріхи і провини та упокой їхні душі у мирі, осели в місті слави Твоєї, де спочивають душі великих Твоїх праведників, наших предків, князів і гетьманів, усіх преподобних українських святих, щоб вони разом оглядали невимовну красу лиця Твого і насолоджувалися небесною радістю і славили Тебе, бо Ти є воскресіння життя і спокій загиблих героїв, Христе Боже наш, і Тобі славу посилаємо з безначальним Твоїм Отцем, пресвятим благим і животворчим Твоїм Духом, нині і повсякчас, і на віки віків.
Амінь.
У блаженному успінні вічний спокій подай, Господи, усім українським героям, що віддали своє життя за волю і незалежність української держави, всім землякам нашим, герою Небесної Сотні Олександру і всім тим, що за кого ми сьогодні в молитвах, помислах згадуємо, побратимів, посестер наших, і сотвори їм вічною пам'ять.
Слава Ісусу Христу! Невпинно йде час. Невпинно йде час. Уже дванадцятий рік триває з того часу, як між нами немає нашого брата в Христі, побратима Олександра Капіноса. І за той час так багато всього змінилося. В той час на Майдані було гаряче. Звідси стояли, дивилися снайпери. Звідтам ми, майданівці, рубали навпіл бруківку і старалися не допустити військових, а верніше ОМОН до себе. По дорозі їхала машина, яка брандспойтом зливала людей, щоб відсунути. З нашої сторони робилися якісь катапульти, щоб якось забезпечити, аби ту машину нейтралізувати. Здавалося, то були найстрашніші, найгірші часи, коли не було у клубах диму видно ось цієї стели, стели України. Але ми собі навіть не могли уявити, що той страшний фінал, який називався Небесна Сотня, сто людей, які загинули на Майдані, це була всього-навсього перша сотня. І скільки вже тих сто сотень ми на нинішній день, на жаль, і не знаємо. Коли йдеш по Майдану Незалежності і бачиш прапорець біля прапорця, один біля одний застромлений, і ти розумієш, що кожен прапорець – це життя людини. Коли йдеш по, попри ці прапорці, і ти розумієш, що тут далеко не всі прапорці тих героїв, які віддали за мене своє життя, то стає моторошно, моторошно і знову страшно. Ми мусимо здобути українську перемогу і звершити ту мрію, за яку віддав своє життя Сашко Капінос, за які віддали своє життя наші сто двадцять героїв Кременецької громади.
І взагалі безліч героїв України. Ми мусимо здобути їхню мрію, здобути українську перемогу. Ми не зможемо здобути перемогу, дивлячись тіктоки, телеграми. Ми не зможемо здобути перемогу, пишучи коментарі у Фейсбукові. Ми не зможемо здобути перемогу, розказуючи, як треба воювати, лежачи на дивані. На жаль, це велика і жорстока правда. Тільки віддавши всього себе, свої фінанси, свої сили, своє вміння, свою звитягу Україні, ми можемо осягнути тої великої української мрії, тої мрії, за яку віддавали своє життя не тільки Герої Небесної Сотні, українські воїни в останні роки, а тої мрії, за яку віддавали своє життя тисяча п'ятсотих, шістсотих, сімсотих, вісімсотих, дев'ятсотих роках, в двадцятому столітті, в двадцять першому. У нас не буде другого шансу. Просто ми повинні розуміти, що цей шанс останній. Московити багато чого навчились. Більше не буде якоїсь української радянської соціалістичної республіки. Більше не буде якоїсь автономії або ще якогось напівнезалежного, напівнезалежної структури держави. Московити ми бачимо зараз, коли захопили Крим, Крим не став автономією, він став частиною Російської Федерації. Так само, як зразу окремою областю внесли те, що називали ДНРом, окремою областю внесли те, що називали ЛНРом. Тобто немає такого, щоб хоч якось натякало на незалежну державу або давало можливість відновитись. Московити добре навчені й добре розуміють. Убивши українського воїна, убивши українського вчителя, убивши українського священника, убивши кожного патріота, який з дітьми займався в школі, вчив танцювати, розказував історію, пропагував щось там, вони здобувають собі навіки рабів.
І тому ми або вистоїмо, або наші діти вже будуть московитами і будуть воювати обов'язково на війні, але на війні вже десь проти Польщі, чого я дуже не хочу. Але просто як висновок кажу, ми бачимо, де воюють ті, хто ще в чотирнадцятому році називав себе ел ен ером. В рядах московицької армії проти українських військових, проти українських мирних громадян воюють. Війна жорстока. І вибір у нас дуже вузький. Поможи, Боже, нам не змарнувати Україну. Батьки наші, діди наші, борючися в лісах, борючися без надії, все ж таки змогли вибороти нам отой паросток української держави. Чи ми зможемо дати дітям незалежну Україну? Кожний поставимо це питання особисто перед собою. Борімося і тільки тоді поборемо, тільки якщо будемо боротися. Слава Ісусу Христу! Слава навіки Богу Святому! Слава Україні! Героям слава! Українським героям тричі козацьке слава! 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 Слава!
Я хочу сказати, Сашко загинув там на проїжджій частині біля будинку профспілки. Якраз за бараком. Проїжджій частині. Там була баракона. І на ній і поранений він був, як зразу сказали, сонна артерія, ніяка не сонна артерія, це був постріл помпової рушниці сюди в голову, і тут йому робили операцію.
На Майдані. Я скажу,
Робили в сімнадцятій лікарні.
я скажу, було дуже страшно дивитися на Майдан через телевізор. Коли ходив тут по Майдані, не було страшно. Якось так дивно Бог закривав очі. Тому що ось там, де, де був Макдональдс, не знаю, його вже там немає. Але напроти Макдональдса, ото за архістратигом Михаїлом, була палатка. І вона була така напівпрозора, і йдучи попри неї, я бачив, як оперували людей. Але воно якось так здавалося, що це, ну це може хтось, ну, щось таке несуттєве. Хоча, хоча е, усюди Стріляли з тих бордюрів зверху, було видно, як цілялися, і розумів, що це взагалі дуже небезпечно. Тут було дуже на, на проїжджій частині дуже багато палаток, і в кожній з них розливали коктейлі Молотова. І я собі просто думав, одна трасуюча куля у цю палатку, і ті сто пляшок, які тут розривають, вони ж просто запалюються. Ну, якось того не сталося. От, і, і бачачи отих снайперів, що то з дахів цілялися, ну якось не було. Ну бачу, ну є снайпер, якось...
З годинником.
Та, звідси, звідти, ну вони по, по, по всіх дахах, там о стояли, звідси отут аво стояв над тим годинником. От. І якось воно, ну, ціляється, ну і що, якось воно так, ну, сприймалося як якась така дуже буденна буденність. Воно якось тут зовсім по-інакшому відчувалося.
І оце, цей будинок профспілок, він горів. Це зараз він відремонтований, він стояв чорний весь. І скільки там що згоріло, то ніхто того не знає. І скільки ще вивезли, що безвісті бували, теж ніхто не знає.
Тако,
Це
з цих верхніх вікон полум'я так палало, як дракона по спаті. Якось так виривалося. Чи там запальною сумішу якоюсь стрілили туди, чи що там горіло, було трудно сказати. І отако, де прапор, туди якось дим, якось, видно, туди йде, йдуть якісь сходи, чи що, і туди, видно, тяга була, і туди дим так витягувало вверх. О. І що цікаво, ось тут йшов Майдан, вирував, а це був Сбербанк Росії тут. Ово. І там засвічувалися світла, хтось там ходив, щось робив. Ми так розуміли, казали, що там, там ріжуть якісь документи, вивозять якісь гроші, так далі. Ну, але туди доступу не було, тому що на цій частині дороги був ОМОН, а на тій частині дороги були ми.
Багато хлопців отут по сходах, по сходах, отам по сходах, там, де вони загинули, там поставили такі монументики, такі маленькі батьки поставили, бо це, це місце, де загинула дитина. Своїй дитині не поставлю, це проїжджа частина.
Бо ж на дорозі. Приємно співчуття.
Дякую дуже. Дуже дякую. Я знаю, що ви кожен раз сюди приїжджаєте. Чи я є, чи мене немає. Я знаю це. Я дуже дякую всім.
Ще не вмерла
України ні слава, ні Воля, ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Слава Україні!
Героям слава!